Україна ж у 2024 році стане сильнішою, матиме кращі позиції для перемоги у війні з Росією завдяки допомозі Сполучених Штатів та Європейського Союзу. Про це заявив помічник держсекретаря США з питань Європи та Євразії Джеймс О'Брайен. Він висловив переконання, що Конгрес схвалить фінансовий пакет для України, адже в обох палатах є величезна підтримка цього питання. Проблемою залишається лише те, коли саме лідери будуть готові винести його на голосування. Міністерство оборони США і, власне, публічно і на закритих засіданнях закликає і закликало Конгрес схвалити запит президента Байдена на кошти для України якомога швидше. Про це заявила речниця Пентагону Сабріна Сінг. Адже викликає занепокоєння те, що Росія шукає воєнну підтримку в Ірані та Північній Кореї.
Допомогу Україні надають не тільки Сполучені Штати, але саме наша допомога є вкрай важливою. Це наше послання не лише Європі чи Росії, але й усьому світові. Наша підтримка України, як ви чули від президента Байдена, є непорушною, і ми надаватимемо її так довго, як це буде треба.
Зенітні ракети західних держав можуть адаптувати до радянських пускових платформ. Про це йшлося на засіданні у форматі «Рамштайн», повідомили в Міністерстві оборони України. Крім того, із західними партнерами йшла мова про збільшення постачання далекобійної зброї та снарядів до неї. Учасники засідання були одностайними у розумінні того, що така зброя Україні потрібна, зазначили в міністерстві.
На цю та інші теми поговоримо з Арсенієм Пушкаренко, заступником голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Вітаємо вас.
Ну, вітаю.
Ну, врешті цього тижня відбулося чергове засідання контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн». Чули вже такі тези досить звитяжні, що Україна отримає таку зброю, якої в неї ще не було. Але з іншого боку, бачимо, що поки що ну і пакет допомоги від США він не проголосований, але так само і в Євросоюзі, наприклад, щодо далекобійних ракет, тих ж самих Таурусів, наприклад, або збільшення Шторм Шедоу, поки що теж не йдеться. Як би ви охарактеризували цей «Рамштайн»?
Ну, по-перше, Рамштайн 18 відбувся знову ж таки під головуванням міністра оборони США Ллойда Остіна. Це важливо. США продовжує демонструвати лідерство і непорушність у підтримці України. І, звичайно, що ми всі сподіваємося, і не тільки Україна, що найближчим часом все ж таки вдасться знайти всередині Сполучених Штатів політичний консенсус щодо їхнього внутрішнього політичного питання, і допомога Україні, і не тільки Україні, буде розблокована і проголосована Конгресом. Загалом, сьогодні ця ситуація, яка склалася, дає позитивний імпульс для мобілізації країн Європейського Союзу, тому що всерйоз багато країн починають усвідомлювати те, про що наш президент, про що весь наш дипломатичний корпус говорив з самого початку, що Росія не зупиниться, що війна в Україні – це війна за архітектуру Безпеки європейського континенту. І сьогодні ми бачимо, що дійсно європейські столиці прокидаються. Хочу відмітити, по-перше, дійсно потужну мобілізацію північноєвропейських країн. Це і Норвегія, це і Данія, і Фінляндія, і те, що президент протягом останніх півроку двічі проводив саміти з лідерами цих держав, сьогодні дає свої результати. Вони починають серйозно вкладати кошти у виробничі потужності артилерійських снарядів. Тому що коли рік тому високий представник ЄС з зовнішньої політики безпеки Жозеп Борель ініціював додатковий мільйон боєприпасів 155-го калібру, то виявилося, що за минулий рік Європейський Союз не зміг його поставити, тому що немає виробничих потужностей. Тільки близько 40% було нам надано. Тому сьогодні є держави, які готові давати кошти і дають, є держави, які розгортають ці виробництва, їх масштабують. Це важливо. Далі, Німеччина. Німеччина в цьому році планує 7 мільярдів євро надати військової допомоги. Це, мабуть, найбільше в Європі. І німці дійсно стають в Європейському Союзі лідерами сьогодні оборонної підтримки. Франція. Франція лідер коаліції артилерійської. На днях були декілька знову передано артилерійських систем. Головне, що від їхньої держави визначений генерал, який сьогодні буде координувати, працювати з тими країнами, які зацікавлені. Британія, крім на цей рік 2,5 мільярдів військової допомоги, 2,5 мільярдів фунтів, тобто майже 3 мільярди євро. Також, крім морської коаліції, де з Норвегією, і ми бачимо цю допомогу у Чорному морі, наші військово-морські сили дуже ефективно працюють. І ми бачимо, що ми вже витісняємо Чорноморський флот. Звичайно, приєднується і до дронової коаліції. Це сьогодні ключове. Бачимо, як розвиваються події, де лідирує Латвія. То це важливо, що сьогодні держави знаходять себе в конкретній допомозі, в конкретних коаліціях, де вони бачать, що вони можуть бути технологіями, своїми знаннями, досвідом, запасами військовими і фінансовими можливостями ефективні для перемоги України.
Що ж, врешті залишається лише почекати, коли оці оборонні потужні пакети будуть надходити, і довгоочікуване далекобійне озброєння, і снаряди тощо, і літаки, звісно, також. Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.